Нашийник від Ruffwear з колекції Front Range. Це повсякденний нашийник, який має бути в арсеналі кожного хвостика. Він має дуже гарний градієнтний візерунок, який натхнений природою. Розмір цього нашийника дуже легко регулюється. Він включає в себе фірмові особливості нашийників від Ruffwear. Це V-подібне кільце для кріплення повідця, також є окреме місце для кріплення адресника і є силіконовий глушник, щоб ваш песик не лякався звуку металу. Маємо сім кольорів цього нашийника, і кожен з них представлений в трьох розмірах від двадцяти восьми сантиметрів до шістдесяти шести сантиметрів в об'ємі шиї вашого хвостика. Ще один плюс цього нашийника є те, що він виготовлений з довговічного матеріалу, який не втрачає свій колір навіть після тривалого використання. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк та залишайте коментар, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на які ви знайдете в описі цього відео.